Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Візит українського президента до Польщі у самій Варшаві вже називають історичним, тому що він демонструє, яка нова атмосфера у стосунках між двома сусідніми країнами виникла в результаті агресивного нападу Володимира Путіна на Україну і польської солідарності з українським народом, з українською державою. Згадаємо порядок денний взаємин між Україною і Польщею напередодні нападу. Польща намагалася сприяти європейській і євроатлантичній інтеграції України. Однак було очевидним, що більшість країн НАТО і Європейського Союзу не розглядають Україну як учасника цих об'єднань у найближчому майбутньому. Продовжувалися дискусії щодо політики історичної пам'яті, з нагоди чого відбувалися численні дискусії, семінари, конференції, однак очевидного порозуміння так і не вдавалося досягти. Однак треба сказати, що вже тоді, можна сказати, створювався спільний світ. Величезна кількість українців працювала у Польщі, поляки відвідували Україну і займалися бізнес-проектами, проте ніхто навіть не міг уявити, якою може бути кількість українських громадян, які рятуватимуться від війни на території Польщі. Ніхто не міг навіть уявити, якою буде підтримка України і політична, і військова, і економічна з боку Польщі, коли почнеться війна. І сама вага Польщі у НАТО і Європейському Союзі зростала з кожним днем цієї війни, тому що виявилося, що ті позиції, які захищали у Варшаві, насамперед позиції євроатлантичної і європейської інтеграції України, були слушними, що помилялися ті, хто закривав очі на необхідність української інтеграції. І от тепер, можна сказати, це не просто нова якість стосунків між Україною і Польщею. Це й спільне бачення того, як мають розвиватися події на терені Центральної Європи. А важливий момент.
Перше все буде перемога.
Україна тепер вже Центральна Європа, одна з центральноєвропейських країн.
Все. Вдячність, і вже говорити
Хоча ще рік тому її називали країною східноєвропейською. Бачите, як швидко змінюється географія, коли вона політична.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie w Pałacu.
значну частину Польща, і не тільки держав.
І є абсолютно очевидним, що зараз важливі не просто двосторонні
Ми дуже
Które pozostawały jeszcze w naszych zasobach, zostały w ciągu
стосунки України і Польщі, важливі спільні позиції двох країн у діалозі із так званою Старою Європою, у діалозі із Сполученими Штатами. Є очевидним, що безпека Польщі буде гарантована саме перемогою України у війні з Росією і вступом України до НАТО. Тоді буде абсолютно очевидним, що ситуація із можливими новими кризами на континенті буде подолана. Однак виникає і важливе питання гарантій безпеки України ще до того, як відбулася українська євроатлантична і європейська інтеграція. І тут Польща, звичайно, також може допомагати змінити точку зору Заходу. Не просто прийняття України до НАТО після війни, а гарантії безпеки ще до того, як закінчилися воєнні дії і знайдено політичне рішення кризи, яка пов'язана із агресивними намірами Російської Федерації. Ось де позиції країн Центральної Європи і насамперед України і Польщі можуть бути спільними. Ось у чому може бути знайдено рішення цієї трагічної для українського народу ситуації ще до того, як останній російський солдат залишить українську землю. І над цим, звичайно, президенти України і Польщі мають наполегливо працювати. Дякую.